Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». І фірмова фраза прямого стріму «Українські сокиряни». Ласкаво просимо, українські сокиряни, на прямий стрім, де збираються самі добрі, самі розумні, самі думаючі, самі патріотичні люди України, люди, яких болить душа за Україну, які хочуть думати, як зробити її краще. І не тільки думати, а й роблять її краще. Дякую за 10 подобайок, друзі, і велике проханечко, велике проханечко. Я завжди прошу допомоги для прямого стріму «Українські сокиряни», хто скільки зможе. Учора відзвітуюсь за 32 хвилини, за 30 хвилин моєї роботи прийшла допомога 156 гривень. Я вдячний і низько кланяюсь людям за те, що вони вчора скинули мені 156 гривень донатів за мою працю. Я дуже прошу, на 156 гривень воювати за правду фактично неможливо. І ви це самі прекрасно розумієте. Усі, хто може, потрошку скидайте донати, скільки можете. Я працюю чесно, працюю самовіддано і саме головне, говорю ту правду, яка в Україні нікому не потрібна, крім, надіюсь, простих українців. Тому велике прохання, хто скільки зможе, скидайте донати 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І низький уклін тим, хто допомагає. Вдячний буду дуже. Традиційно здоровий з друзями в чаті. Пан Сергій Сіроман, пан Романтик, експерт прямого стріму «Українські сокиряни», пан Сергій Гончар, пан Андрій Блонський, пан Андрій Карамозов. Так, все начебто. Поки що у всіх друзів в чаті. Ну що, зібралась непогана у нас компанія в онлайні. Давайте будемо працювати. Ну і пані Люба Яремкевич, як завжди, без неї ніяк. Я радий, що вона є у нас. Ну, як кажуть, непогана прикмета, коли пані Люба у нас в чаті. Значить, стрім буде добре. Отже, дорогі рідні, давайте будемо працювати. Що у нас сьогодні сталося і Пані Ірина, доброго дня, пані, доброго вечора, пані Ірина. Ви знаєте, я іноді стомлений такий, що, чесно кажучи, день і вечір для мене одне і те ж саме. Валерій Іванов, добрий вечір вам, Ігоре, добрий вечір. І всім добрий вечір. Добре, прибувають друзі помаленьку, давайте будемо працювати. Що ж, до нас приїхав Боря Джонсон. Знаєте, Борис Джонсон, той Борис Джонсон, який сказав у 2022 році таку фразу: а що Україні підписувати мир? Давайте будемо воювати далі. Кому ми зобов'язані продовження цієї війни? Правильно, Борису Джонсону. Борису Джонсону, який був прем'єр-міністром Великобританії, який, коли Путін упав на коліна перед Україною у 2022 році, зрозумівши, що його елітні війська розбиті в Україні під Києвом в мішку, випросив те, щоб російські війська з-під Києва якось дивом вислизнули з мішка, 40 тисяч російських військ, ну і готовий був підписати в Стамбулі мирний договір. Хто нам завадив підписати з Росією в Стамбулі мирний договір? Правильно, Борис Джонсонюк, який приїхав в Київ і кричав: я вам все дам, я все для вас зроблю, так, лиш воюйте. І український народ, українці послухали уряд, послухав президент, послухали Джонсонюка, який каже, та чого вам миритися? Воюйте, Англія поможе, Америка поможе, я рубашечку зніму. Україна почала воювати, хоча реально в 2022 році потрібно було підписати мир. Умови миру були не те, що вигідні. Умови миру були просто нереальні. Росія забирала свої війська і уматувала геть. Все. Ну, ми взяли, відмовились від НАТО. Вибачте, да? Бог з тим НАТО. Головне, в 2022 році ми не втратили би ні кілометра території і припинили би цю війну. А відмова від НАТО у 2022 році, якщо російські війська вийшли би повністю, вибачте, будь ласка, правильно, Борис Джонсон. Тоді ми кричали, та це Борис Джонсонюк, він українець, у нього коріння українське. Боже мій, наївний український народ. І цей Борис Джонсон приперся зараз в Одесу. Ну, пам'ятаєте, де висаджувалися англійські війська в 1918 році? Правильно, в Одесі. В Одесу лізуть всі, і французи, і англійці. Дуже їм хочеться віджати від України це місто, зробити Порто-Офранко, да? Вільне місто, де будуть французькі і англійські кораблі, як в 1918 році, і де будуть французькі і англійські матроси Користуватися українськими красунями, як в 1918 році. Тому Одеса для англійців і французів як намазана шоколадним маслом. І приперся хто? Приперся Джонсонюк Боря в Одесу. Катався по Одесі не з ким, а з Льошиком Гончаром. Гончаренко. З Льошиком Гончаренком, депутатом від Євросолідарності, тато якого коктусів перший сепар на Одесі, а Льоша, який був шестеркою Януковича за руський мір, а зараз шестеркою є Порошенко. І Льоша шестерка Гончаренко катав Джонсонюка по Одесі. І такі заголовки. Трагедія в Одесі. Яка трагедія? Обстріляли Одесу рашисти, а там Джонсонюк. А Гончаренко обісрався з переляку. Знаєте, от я дивлюся ці хайпові заголовки українських журналістів і розумію, що української журналістики реально вже немає. Одиниці реальних українських журналістів, решта просто хайпожери. Хто до нас приєднався? Пан Андрій, пані Тетяна Міллер. Ну, пані Тетяна, де ви були? Я радий, що ви здорові. Вертаються старі друзі, так, пане Сергій Гончар, помаленько. Ерудит каналу Віталій Ковальський і Тетяна Міллер. Тепер я снова на связи. Я радий, ви знаєте, я радий, що вертаються старі друзі. Колись по 100-200 чоловік було в чаті друзів. Радий, Тетяна Міллер, вас бачити. Радий, що ви здорові. Хотя не писал, но всегда була рядом с вами. Я дякую, пані Тетяна. До сліз від серця дякую вам, що ви приєдналися і знову з нами. Що ж, дорогі рідні, будемо продовжувати. Що у нас далі, крім Джонсонюка? Авіація Польщі піднялась по тривозі. Питаннячко, а чого вона піднялась, чого полякам не спиться? Тому що на Волині помічені російські дрони і польська авіація знову пантрує, щоб дрони не прорвалися в Польщу. У мене в місті Сокиряни Чернівецької області повітряної тривоги не було. Російські дрони на Волині, значить, вони зайшли з Білорусі. Звідки навчання? Виходить так, тому що в Чернівецькій області повітряної тривоги не було. Ось така якась дивна ситуація. Російські дрони на Волині, тривоги по Україні в Чернівецькій області в мене немає.
Поляки начебто підняли авіацію. А може, вони вже лелек з Волині прийняли за дрони. Хто його зна? Як кажуть, у страха очі великі. Путін учора відмовився від перемовин. Вчора диктатор російський Путін відмовився від перемовин категорично. Каже, от скільки я дав повноважень тому історику Мединському, да, російському, який представляє Росію на перемовинах, да, все рівно мало. Значить, треба експертні комісії, треба експертів. Коротше кажучи, Путін з'їжджає, вибачте, на жаргоні з теми, затягує час, так? Ну, а Трамп хоче зустрітися з Путіним в Куала-Лумпуру. Ви знаєте, де Куала-Лумпуру? А хто би мені підсказав, пане Віталій Ковальський, пане Сергій Гончар, де Куала-Лумпуру? Яка це країна? Напишіть, будь ласка. Куала-Лумпуру, да, Куала-Лумпуру, столиця. А країна називається Малайзія. Малайзія, да, Малайзія, Куала-Лумпуру, і там буде зустріч країн ОСЕАН чи АСЕАН. Був колись такий військовий блок АСЕАН. Ну і він і зараз є, цей військовий економічний блок АСЕАН. Туди поїде Трамп, Малайзія. Так, пане Сергій Гончар, дякую. Дякую, пані Люба Яринкевич. Я вже сказав, я радий дуже, що в мене грамотні, фахові друзі, такі як пан Сергій Гончар, пані Люба Яремкевич і всі рідні, дорогі мої. Отже, в Куала-Лумпуру, в Малайзії відбудеться зустріч очільників країн АСЕАН, туди прилетить Трамп і туди хоче прилетіти Путін. Ви бачите, яка хитрюща КГБшна лисиця. Там, де збираються сильні світу, Південної Азії, туди він хоче приїхати і там хоче своїм лисячим хвостиком позамітати всі сліди і зустрітися з Дональдом Трампом. Там вся світова преса, і знову Путін не вбивця, садист, зґвалтівник, а він просто в білому на перемовинах. Коротше кажучи, передумати Путіна поки що не вдається. Путін завжди викручується, Путін завжди приїжджає на зустрічі самих сильних президентів світу, Азії, Європи, і завжди він там, якщо не номер один, то номер два після Трампа. Передумати Путіна потрібно, поки що не вдається, на превеликий жаль. Що в нас далі в міжнародній політиці? В міжнародній політиці Трамп звернувся до країн НАТО. Чергове звернення Дональда Трампа до країн НАТО з проханням. Яке проханячко? Прохання, що збільшити гроші на оборону до 5%, а зараз країни Європи по 3% виділяють на оборону, 3,5%, збільшити до 5 і більше процентів і посилити санкції проти Росії. В ту же сторону йде від країн НАТО до Трампа прохання: зробіть ви перші, а ми будемо робити. Ну і тут же відповідь Трампа: 892 мільярди доларів військовий бюджет на 2026 рік. 892 мільярда доларів бюджет американської армії на 2026 рік. Починається включатися цей бюджет з жовтня 2025 року. І для України приготований подарунок 400 мільйонів доларів на військові потреби. В цьому бюджеті закладені ще в цьому році. Непоганий подарунок. Так, хто у нас приєднався? Пані Наталя Остромогильська, добрий вечір. Петрович, доброго вечора. Татьяна Миллер, пан Игорь Николаевич, моют и другие не понимают, но я вижу вашу офицерскую выучку. Ну, пані Тетяна Міллер, що я скажу? Я ніколи не багато не говорю про офіцерську честь, про слово офіцера, але звання українського офіцера, честь українського офіцера я ніколи не продавав і не продам. Пан Славік меня пропустил. Ні, пане Славік, просто ви написали «ти». Я вас не знаю, в чаті ви перший раз. Доброго вечора, пане Славік. Круто, а про Трампа говорити, при этом там не живеш. Ну, давайте так, є у нас такі люди, як боти. Скоріше всього, пан В'ячеслав у нас бот, пан Славік, і ми з Славіком що? Попрощаємося. Добре, дорогі рідні, продовжуємо наш сьогоднішній прямий стрім. Українські сокиряни, традиційне прохання. Велике прохання допомогти донатом. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Я працюю не менше, ніж по півгодини. Будь ласка, допомагайте мені працювати кожен вечір о 21:00. Без вашої допомоги мені буде дуже важко. Хто скільки зможе, від 10 до 100 гривень Навіть 100 гривень і більше. Для мене це зараз дуже важливо. Пані Вікторія Адамчук, доброго вечора. Я радий вас бачити і дякую за привітання. Отже, з міжнародними подіями ми розібралися. Ну і до міжнародних подій можемо віднести навчання, які почалися сьогодні в Білорусі, Захід 2025, і по 300 разів на день кажуть, що 40 тисяч польських вояків розгорнуті біля кордону з Білорусією. Що я вам скажу? Побачимо, що буде. Сьогодні цілий день цих вояків польських показують, вільніше, не вояків польських показують, а якихось незрозумілих вояків, яких видають за польських. Що я вам скажу? Навчання Захід 2025 поки що не загрожують Польщі. Знаєте чому? Ну тому що для того, щоб наступати, потрібно що? Хто служить в армії, то може сказати, для того, щоб наступати, потрібно переважати оборону в 3 рази. Себто, якщо 40 тисяч поляків займають оборону, то потрібно 120 тисяч чоловік, які би наступали. Це в військовому училищі на першому курсі. Якщо 40 тисяч поляків обороняються 1 до 3, значить 120 тисяч росіян, білорусів наступають. Я не думаю, що 120-тисячне угрупування російських білоруських військ на даний момент є в Білорусії. На даний момент немає. Так, город пустеет, кому його отключать, детям и женщинам. Так, добре, продовжуємо. Що у нас в Україні? Що у нас в Україні? В Україні у нас ситуація, як завжди, не дуже проста. На фронті страшні бої. На фронті страшні бої і страшні втрати. Сусід по моїй вулиці, на сусідній вулиці був хороший такий хлопець, Деня, Денис. Його знають в моєму місті Сокиряни як Деня. Золоті руки мав, допомагав людям, був майстер по ремонту автомобілів, займався археологією, був археологом, дуже любив археологію, дуже любив історію. І незважаючи на те, що в нього середня освіта, він тільки закінчив школу, він дуже багато знав по історії, особливо по археології, міг дати фору професорам. Деня був призваний 3 місяці назад приблизно по мобілізації. І мені сьогодні сказали, що він пропав безвісті під Покровськом. Закінчив учебку, перекинули під Покровськ. І Денис пропав безвісті під Покровськом. Деня, Денис. Ну, така в мене новина, і дай Бог, щоб це не було. Але я скажу, місто моє Сокиряни вже більше, ніж напівпусте. Села напів майже пусті. Прості українці, прості робітники, селяни, інтелігенти вже пішли на фронт. Залишаються блатні, приближені влади, чиновники, депутати, ті, хто змогли відкупитися, ну і ті, хто ще переховуються і живі. Ситуація на фронті складна, ворог намагається пробратися по підземним трубам в Куп'янськ, страшні бої під Покровськом, наступ на Харківщині, росіяни починають наступ, на Сумах наші відбили, так росіяни пішли на Харківщині. Проблема України, як завжди, в нехватці особового складу на передовій. І зараз в Україні, кажуть, почнеться масова мобілізація. Себто підуть на фронт силовики-пенсіонери. Силовики-пенсіонери будуть мобілізовуватись всі і йти на фронт. Є така інформація інсайдерська, що поліція теж піде на фронт. Що поліцаї підуть на фронт. Не на блокпости, а реально на бойові. Коротше кажучи, пенсіонерів, силовиків і поліцію, значить, поженуть на фронт, тому що потрібно стримувати росіян. Стримувати, тому що фронт тріщить по швам. Хлопці стікають кров'ю. І потрібно комусь іти воювати ще. Чиновники, депутати поки що недоторкані, блатні приближені, які їх охороняють, ні. Ну, а решта, в тому числі і пенсіонери-силовики. Це питання зараз вирішується з дня на день. Далі, що у нас? ТЦК розформують. ТЦК розформують. Ну, вже давно кажуть, що ТЦК треба розформувати. 100 тисяч, 140 тисяч ТЦКшників, 140 тисяч ТЦКшників потрібно відправити на фронт. Для цього ТЦК потрібно вивести з підпорядкування сухопутних військ, передати в Міністерство оборони. А хто буде мобілізовувати? Правильно, місцева влада. Про це сказала Ірина Фріз, депутат Верховної Ради. Вона нагадала, скільки скандалів і корупції в ТЦК, скільки зашкварів, і сказала, що потрібно передати мобілізацію в руки цивільних, місцевих влад.
А ТЦКшників 140 тисяч чоловік на фронт. Ідея непогана. А ви як думаєте? Що пише Тетяна Міллер? Игорь Николаевич, полной ясности не будет так нигде. Ага, в условиях реалистичной действительности. Ну, є така штука реалізм, пані Тетяна Міллер. Побачимо, побачимо. Добре, дорогі рідні, ТЦК – це держава в державі. Так, ТЦК – це держава в державі. На даний момент, скільки її хотіли розформувати, погнати на фронт. І Зеленський казав, що ТЦК піде на фронт, а ТЦК як є, так і було. Побачимо, що буде далі. Ну і крім ТЦК, так знову ТЦК. На Волині побили ТЦК. На Волині в Луцьку була дуже сильна бійка з ТЦК. ТЦКшники в дворі в місті Луцьк схопили молодого хлопця. Жителі двору, переважно жінки, заблокували автомобіль ТЦК марки «Мерседес», звичайно, закрили ворота в домі, на території і почали бити ТЦКшників. Побили їм скло, поспускали шини, і поліція, з'їхавши з всього Луцька, ледве врятувала ТЦКшників від розправи. Ну, зразу почали коментувати ТЦКшники, відмазуватись. Він де тікати хотів, а ми його просто піймали. Ну, а чого він тікати? Ну, він тікає. Може, йому позвонили з дому, що матері погано, той хлопець побіг. Чого його ловити? Ну, ТЦК – це ж людолові відомі, да, вони коли тягнуть, бусярять, вони герої. На фронт іти не хочуть. Ну, а коли оточують жінки, починають бити, ТЦКшники зразу забувають про свою хоробрість. Коротше кажучи, ТЦК сьогодні у нас герой, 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 герой сьогоднішнього дня. Ну і у нас Україну хочуть перетворити в Південну Корею. Південна Корея у нас країна, з якої виїхати неможливо. З України практично простим людям виїхати неможливо. Ну і зараз Верховна Рада України, яку ми вибрали у 2019 році, хоче перетворити Україну на Південну Корею, відключити інтернет. Всі ми знаємо, що інтернет – це дуже важлива річ, яка з'єднує українців між собою. Що під час війни інтернет гуртує українців, українці спілкуються, українці тримаються, українці допомагають один одному, українці донатять.
Що зробити для того, щоб покласти український народ на коліна? Потрібно відключити інтернет, перетворити Україну в Південну Корею. Це вже давно хотіла зробити Верховна Зрада України. І вона зараз знайшла привід. Ну, дрони ж російські літають, да? І їм допомагає український інтернет. Значить, потрібно що зробити? Відключити інтернет. Пані Наталія Тимченко каже, що вона за те, щоб відключити інтернет. Ну, вибачте, будь ласка, пані Наталія, а як же ми будемо спілкуватися? Українців перетворили в рабів. Далі в кого українців перетворять? Ми будемо без інтернету, ми будемо без їди, ми будемо без ліків, як в Південній Кореї. Нам дадуть чашку рису і все. До речі, я сьогодні купляв ліки собі. Самі найдешевші. Самі найдешевші ліки виросли в ціні за 2 неділі на 5,5 гривень. За 2 неділі самі найдешевші ліки, упаковка вийшла, не упаковка, а пластинка. Пластиночка, самі дешевші ліки на 5,5 гривень. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається у нас в тилу? А відбувається геноцид українського народу. Сьогодні на базарі ціни виросли страшно. Спекуляція по всій країні не прикрита, рост цін неконтролюємий, особливо на ліки. Медична мафія заробляє шалені гроші на смертях українців. Скажіть, будь ласка, що далі? Правильно, чому відключають інтернет? Тому що влада боїться Майдану. Влада боїться Майдану. Тому під приводом російських дронів хочуть відключити інтернет і зробити українців рабами, які, ну я не знаю, з ким будуть спілкуватися. Страшно. Страшно, то, що наступають страшні часи. Бабуся Маруся колись моя Холявчук казала, що ходив по селі старий монах Іванівцям Кельменецького району Чернівецької області колись давно. Ночував у них 2 дні, були такі мандруючі монахи. Мандруючі монахи, вони не мали монастирів, вони ходили з села до села, мандрували. Селяни лишали їх ночувати по черзі в хатинці з хатинку. І так вони ходили по всій Україні і помирали по дорозі. Мандруючі монахи, дуже важка доля. Ви про таких чули? Так от той мандруючі монахи, бабуся Маруся маленька, тако пальчиком показувала, знаєш, Ігорьок каже, мені я малий. Він казав, що буде війна, потім будуть страшні часи, і живі будуть заздрити мертвим. Наступають страшні часи, дорогі рідні.
І, скоріш за все, живі будуть заздрити мертвим. Що я побажаю вам? Я побажаю вам просто триматися з гідністю. Я знаю, що страшні часи, я знаю, що дуже важко жити, я знаю, що простий український народ доведений до такого стану, який я навіть не можу описати словами. Що я можу сказати? Молитися і триматися. Все. І єднатися. З єднанням в українського народу зараз не дуже добре. Молитися, триматися і слухати правду, яку кожен вечір говорить ваш покірний слуга Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Хто захоче допомогти, допомагайте, будь ласка, донатом 5168 74 51 97 22 28 93. Допомагайте, хто скільки зможе, не шкодуйте говорити мені правду, тому що таку правду, як я говорю в українських сокирянах, вам в Україні не скаже ніхто. Доброго, спокійного вечора. Дякую друзям в чаті. Радий, що вернулася наша Танюша Міллер. Все буде добре. Помолимося Богу і надіємося. Тільки Бог врятує Україну. Доброї, спокійної ночі. Дякую за стрім, друзі. До завтра.